В людей виникає питання, як громадська організація <laughs> створює бізнес, ви ж не прибуткові. Давай розкажемо, поговоримо про соціальний бізнес. Що це таке, чим він відрізняється від класичного бізнесу і навіщо він потрібен?
Так. На відповідь питання, ви ж не прибуткові, як це бізнес?
Да.
Відповідь дуже проста. Прибуток – це вже кошти, які ми отримуємо після всіх там витрат, і от як чистий дохід вже в нас там є.
І забираємо його собі.
Фактично. Так, і оце ми собі забираємо. Ми так не робимо. В чому різниця? В тому, що ми от продаємо якийсь товар, наприклад. Це як платна послуга громадської організації, що абсолютно дозволено законодавством. Далі у нас є накладні витрати, тобто ми собівартість, вірніше, спочатку, ми відмінусовуємо собівартість, у нас там є вже валовий прибуток. Далі ми забираємо звідти накладні витрати, це там зарплати людям, які над цим працювали, оренда приміщення, комунальні витрати, ну і інші, там, що йде разом з цим. Ми отримуємо операційний прибуток. Це вже ніби от гроші, ніби вже все відрахували. Після цього ще насправді треба відрахувати податки за зарплати цих людей, і тоді ми отримуємо оцей чистий дохід.
Угу.
В бізнесі ці гроші підприємець розподіляє на власний розсуд. Ми, в свою чергу, не можемо цього робити ніяк. Дохід отриманий, оцей чистий прибуток, він ніяк не розподіляється між засновниками організаціями. Взагалі ні між ким. Все, на що він може бути скерований, на статутні цілі громадської організації. І тільки.
Статутні цілі – це те, власне, чим громадська організація займається.
Так. Тобто це те, що генерує це підприємництво, весь прибуток, він скеровується на оці якісь соціальні речі, на те, чим ми займаємось, і по факту інвестується в громаду.